Добре.
Добре.
Старший лейтенант поліції Микола звати Олексій, ми трохи перевищили швидкісний режим. Зафіксовано п'ятдесят, рухали сімдесят три кілометри на годину.
Ну.
А?
А сімдесят три не можна?
сімдесят два може. Ну, коротше, я ж кажу трохи. Але фіксація є, вона ж я ж її не можу нікуди подіти.
А скажіть, а ви як і чим ви...
А? Я не чую.
Кажу, кажу, ви як і чим вимірювали?
Рука. Сертифікати є, можемо підійти подивитися.
Угу.
Всі бумаги є, присутні. Пломба є.
А згідно чого, а згідно чого ви вимірювали?
Дата, дата також є. Згідно чого, я не розумію вашого питання, згідно чого?
Ну, дивіться, у вас, ну, сорокової статті, десять двадцять шість, згідно чого?
Порушив чому? Ну.
Ну, ви в курсі, що порушення можуть бути е, зафіксовані в автоматичному режимі?
Так.
Це автоматичний прилад? Ні.
Рука.
Ну, він стояв на штативі, чи як він стояв?
А нащо вам штатив?
А, так, а ви в курсі, що є рішення Верховного суду?
Ні, не в курсі. Знаєте чому? Тому що кожен, хто намагається уникнути адмінвідповідальності, е, який, е, чоловік, який надивився невідомих відео з Ютуба, він намагається мені оце все казати.
Чому? А чого невідомих відео?
Але жодна людина, але жодна людина ще не виграла суд.
Не виграла?
У вас буде така можливість. Ви будете перший.
Я можу вам пок-, я можу вам предоставити рішення Верховного суду.
Ви будете перший, якщо котрий виграє у мене суд.
Рішення Верховного суду.
Нащо мені рішення Верховного суда, якщо я знаю, що той, хто намагається це оспорити, ну так давайте, нащо, нащо мені, зачекайте, нащо мені то, якщо ви зараз порушили?
Як це? Так а ви знаєте, що таке рішення Верховного суду? Рішення Верховного суду обов'язкове до виконання посадовими особами.
Ви відповідаєте за себе, а не за когось іншого, хто там порушив.
Так, я відповідаю за себе правильно.
Дайте, будь ласка, документи, будь ласка, посвідчення свідоцтва реєстрації транспортного засобу.
Ну так для чого? Як ви вимірювали?
Ви мене не чуєте?
Ваш міністр роз'ясняє, що повинно вимірюватись, чи це і фіксуватись в автоматичному режимі. Це на камеру заснято було, на автоматичну, що висить на дорозі.
Ні, а, а це для чого? Автоматична камера це, це одне, це інше.
В смислі це для чого? Що це інше?
Це інший прибор.
Ну так він в автоматичному режимі знімає.
Я його в ручному режимі знімаю вас.
Ну, так а ви в курсі, що в ручному режимі ви не можете фіксувати?
Можу.
Не можете.
Можу. Ну от у вас буде, добре, у вас буде десять днів на оскарження постанови.
Зійшли це на ен пе а якийсь. Зачем мені оскаржувати, якщо...
Тому що ви порушили.
Ну, докажіть, що я порушив. Це ви законно зняли?
Ви не чуєте?
А ви чуєте?
Я чую. Я знаю навіть, що я кажу.
Ну, я теж знаю, що я кажу.
Ні, напевно, не знаєте.
Тому що я читаю закони.
Ні.
Я не дивлюсь Ютуб, я читаю закони.
Ну добре, покажіть мені, де це таке написано, що я не можу стояти з прибором трукам на трасі та вимірювати, вимірювати.
десять двадцять шість ваш наказ профільний, почитайте.
десять двадцять шість це камера.
Да.
Оця камера, яка знімає спочатку нашої розмови з вами, а не трукам.
Окей.
При чому здесь трукам?
Вона, кстати... Як це, до чого тут трукам?
Ну тому що, при чому здесь трукам?
Так згідно чого ви його використовуєте?
Згідно правил дорожнього руху, що ви не повинні перевищувати швидкісний режим.
В смислі, згідно правил дорожнього руху. Ви використовуєте оце згідно правил дорожнього руху?
Швидкісний режим не можна. десять двадцять шість це фото, камера, яка фіксує нашу розмову з вами. Постійно. Камера, камера нагрудна.
Ну. А ви її десять двадцять шість...
Я ж до неї не можу, я ж до неї не можу вимірювати вашу швидкість. Не можу. Для цього в мене є прибор, який вимірює.
Я вам... Дивіться, я вам ще одне скажу. Ви в курсі, що оцей прибор, як ви кажете, трукам, він ніколи не вимірював швидкість, він вимірював дистанцію.
Ви що, ну, ну, взагалі, ну, не чуєте. Для чого ви намагаєтесь уникнути?
А ви чуєте?
Ну, для чого?
В плані я намагаюсь уникнути.
Тому що ви намагаєтесь уникнути. От ви мені ще скажіть, що у мене е, посвідчення моє службове, не посвідчення, а додаток до жетону.
Я не знаю, покажіть, я не бачив його.
Ну так може ви це скажете, тільки після цього я вам покажу.
Ну, у вас вже взагалі є наказ, міняють посвідчення. Ви поміняли посвідчення?
Так.
Ну, покажіть посвідчення.
Да, згідно якої статті?
вісімнадцять три. Знаю закон.
А чого саме? вісімнадцять три багато може бути.
Нацпола. Так піде?
Піде.
Курлов Олексій Ігорович, інспектор департаменту патрульної поліції.
Ігорович, старший лейтенант.
Дійсно до двадцять восьмого. А з обратної сторони можна подивитися?
Звісно можна, дивіться.
О, о, все.
О, так клас. А тепер можна ваші документи?
Тепер питань нема. А мої документи згідно чого?
Для того, щоб ознайомитися, з ким взагалі я спілкуюся, чи маєте право керування ви даним транспортним засобом, чи відповідні у вас категорії, чи можливо так откуда я знаю, може ви десь його вкрали, угнали, та просто шукають.
Ну, раз їду, значить маю. То можете пробити по номерам.
Наші.
Ну, подивитися, чи його вкрали. Якщо вкрали, орієнтировка, ну.
Пане водій, надайте, будь ласка, документи, ну, довго будемо так сперечатися, стояти, не, не, ну, не о чому, просто.
Ну, чого ні о чому.
Тому що не о чому.
Ну, давайте по закону.
Ну, я ж по закону вам вже сказав.
Ну, що ви сказали?
По закону ви порушили статтю сто двадцять другу, частину першу, сума штрафу мінімальна складає триста сорок гривень.
Угу. Угу.
Це по закону.
Ви що це, за- інше ви мені кажете, то вже, ну, не по закону.
А чого не по закону?
Ну, тому що далі мені рішення Верховного суду.
Як це наше вам рішення Верховного суду?
Ну, от наше воно мені потрібно.
Ну, як мінімум того, що, блін, рішення Верховного суду є обов'язковим для виконання посадовими особами.
І для мене.
Посадовими особами.
Я фіксую, виношу, виконую свою справу, а ви вже, якщо ви бажаєте, якщо ви вирішили, що це незаконно, оскаржуйте через суд, через Верховний.
А на що мені оці, на що це куча времени?
А на що ви порушуєте?
Так, а хто вам сказав, що я порушив?
Там от пристрій сказав.
Добре, покажіть, що вам пристрій сказав.
сімдесят три кілометри на годину, будь ласка.
Ну, я там бачу тільки сімдесят три.
Тому що фіксацію потрібно показувати.
Ну, покажіть.
Так ви ж мені документи спочатку покажіть. Я вже і свої показав, і фіксацію вам показав, і поспілкувалися, і вирішили, що таке трукам, згідно якого наказу тисяча двадцять шість ми знімаємо на камеру.
Для чого? Ще не вирішили, ще не вирішили, що таке трукам.
Ну, ви розумієте, у вас, ви в чомусь щось розумієте, але
У вас повірка метрологічної служби є на нього?
ходімо, я вам документи всі покажу. Ну, наче, ну, вон, вон машинка, будь ласка, сто метрів двісті, сто п'ятдесят.
Ну, я бачу, що аж там машинка.
А?
Кажу, я бачу, що аж там машинка.
Ну, там є документи, ходімо, я вам покажу одразу.
Це по-перше. По-друге, е, отам знак на дорозі стояв?
Звісно.
Не стояв.
Ну, блін, от бачите.
Про те, що ведеться фото-відеофіксація, а я кажу, що не стояв.
А я вам кажу, що стоїть. А я кажу, що стоїть.
Докажіть.
Ну, нащо мені доказує, якщо ви водій повинен бути уважним.
В смислі? Ви в курсі, що не я повинен доказувати, а ви?
І...
Ви в курсі, що по верховенству права моє слово стоїть вище вашого? Да.
Дивіться, якщо ви були неуважні та не бачили дорожніх знаків, які ви повинні були бачити, це не мої вже проблеми.
Я був уважний. Всі дорожні знаки бачив. Всі дорожні знаки бачив.
Ну, а я кажу, що не всі.
А я кажу, що всі.
А я кажу, що не всі.
Ну докажіть, що він там стоїть.
Документи надайте мені, будь ласка, зараз будуть затримані, я не розумію. Я що тут, папа Карло, попугай, чи хто я тут?
А я хто?
Документи ваші надайте. Ви будете затримані, ваш транспортний засіб також буде затриманий.
Ну класно, протокол затримання, все.
От і клас. Що?
Протокол затримання. Що?
Документи ваші, щоб я вам протокол затримання написав.
Будете писати протокол, я тоді надам. А це тоді покажу вашому начальнику.
Та будь ласка, документи ваші, документи, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, транспортного засобу.
Ага. Докази покажи, що ти мені тут тикаєш?
Я вам показав вже.
Що ти показав?
Якщо ви не бачите нічого, що вам видно, що?
сімдесят три кілометри, там що я там бачу?
сімдесят три кілометри, так.
Хто їхав?
Ви на фурі їхали.
Докажи, що я їхав.
Я вже показав.
Знака немає ніхера.
Є там знак.
Є...
Нема там знака.
Можете проїхати, потім подивитися, переконати.
Поїдете ви подивитесь.
З цієї сторони також є знаки наші, якщо що.
Ні, я не поїду. Якщо ви не бачите, це ваші проблеми.
Знака там не було.
Є знак.
Докажи, що він там був.
Та що мені доказує? Це ви повинні бачити і дивитися.
В смислі? Так я кажу, що там не було.
А я кажу, що він там був. І ви, і ви як водій повинні були впевнитися в цьому.
<clears throat> Покажи, що там знак був.
Ви, як водій, були уважні на дорозі?
Конечно.
А чому, добре, які там знаки ви бачили взагалі?
Там багато знаків було. Я що, всі должен запоминати?
Ну, ос- останні півтора кілометри.
Останні півтора кілометра, а ви добре знаєте, які там знаки були? А то, що на дорозі, сука, їхати не можна, бо колія, блядь. Ви пишете, блін, хоч один рапорт написали про те, що дорожнє покриття не відповідає нормам.
Я?
Да.
А я це повинен робити?
Суми... А хто?
Дорожня служба.
А хто це повинен робити?
Дорожня служба.
В смислі дорожня служба?